Нічна погода чи там пилюка, ви бачите все в себе в кабіні трактора.
Угу. Рідкі комплексні добрива – це, в принципі, продукт, який рекомендується в невеликих нормах використання на гектар. І тут, напевно, більш важлива, ніж там з гранульованими добривами, точність внесення.
Так.
Яким чином вдається досягати високої точності і наскільки ця точність висока безпосередньо при внесенні таких добрив?
Ну, дивіться, точність внесення наші заводи-виробники там гарантують, що один відсоток є похибка. Е, контролюється вона витратоміром, який встановлюється безпосередньо на, е, сівалки, на вашій сівалці, ну і яка безпосередньо потім це все виводиться на екран, е, на консоль, екран в кабіні трактора.
Угу. Угу.
Це також дуже зручно, тому що механізатор відразу в реальному часі бачить, яка норма виливається, там з яка, яка змінна норма, з якою швидкістю.
Угу. Угу.
І це дуже добре, наприклад, по внесенню.
Угу.
Він розуміє, скільки він на гектар вніс, ну і відповідно він вже знає, що двадцять літрів на гектар, якщо він поставив, консоль показує двадцять літрів, він виливає двадцять літрів.
Угу. Угу.
Якщо він бачить якісь зміни, це дуже добре, він зразу стає, дивиться, бо відразу, ну, можна зрозуміти, чи там фільтр забитий, чи ще щось.
Угу. Приймається.